Полудень в Україні. Новини в ефірі ТВ. У студії Тетяна Читаківська. Вітаю. Усі на вибори. Президент України Петро Порошенко достроково припинив повноваження Верховної Ради сьомого скликання. Про це напередодні він заявив у зверненні до народу України. Вибори нового парламенту відбудуться двадцять шостого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року.
Це рішення я ухвалив у строгій відповідності з статтею дев'яностою Конституції України. З урахуванням очікувань переважної більшості громадян України та невиконання власного слова, яке давав, балотуючись на посаду президента. Нагадаю, коаліція розпалася двадцять четвертого липня. Нової протягом місяця, який відведений основним законом, не створено. В такому випадку Конституція дає президенту право розпускати Верховну Раду.
У зверненні Петро Порошенко також пообіцяв провести вибори чесно, демократично і прозоро. В електоральній історії України вони стануть такими ж взірцевими, як і цьогорічні вибори президента. Глава держави закликав усіх прийти на вибори та завершити розпочатий у червні процес формування нової влади. Сьогодні вони знову побачаться у Мінську. Президент України Петро Порошенко зустрінеться з головою Російської держави Володимиром Путіним. Не виключено, що лідери двох держав проведуть окрему бесіду. Напередодні глава Ем Зе Ес України Павло Клімкін написав у Твіттері, що розмова у білоруській столиці буде дуже складною. За його словами, президент налаштований рішуче, а Україна готова до дипломатичного бою. Переговори у Мінську відбудуться у рамках зустрічі Україна і Є С Євразійська трійка. Україна, Росія, Білорусь і Казахстан будуть представлені на рівні президентів. Також у зустрічі візьмуть участь високий представник Є С з питань безпеки і зовнішньої політики Кетрін Ештон, віце-президент Єврокомісар з питань енергетики Гюнтер Еттінгер і комісар з питань торгівлі Карл де Гухт. Євросоюз планує обговорити у Мінську низку важливих питань, зокрема гуманітарну допомогу Україні і урегулювання газового конфлікту. Представники Є С розраховують знайти політичне і надійне рішення ситуації в Україні. У Брюсселі також хочуть обмінятися думками щодо реалізації угоди про асоціацію. Напередодні імплементацію цього договору обговорили на німецькому телебаченні. У дискусії брала участь Ангела Меркель. Канцлер Німеччини повторила думку багатьох європейських лідерів про те, що угода про асоціацію з Україною не спрямована проти Росії.
Die Lage ist sehr fragil, das muss man sagen.
Поки що ми маємо угоду про асоціацію таку, як з іншими країнами, наприклад, з Туреччиною, щоби таким чином показати статус близького сусіда.
Und ähm, es geht jetzt ja nicht darum, dass ich Zukunftsprognosen anstelle, sondern zumindest das in unserer Macht äh, tue, Stehende tue, zusammen mit dem Außenminister Frank-Walter Steinmeier, zusammen mit der Europäischen Kommission, um die Themen, bei denen es um Meinungsverschiedenheiten und zum Teil auch sehr unterschiedliche Ansichten
І я хочу знайти такий шлях, який не зашкодить Росії. Ми хочемо мати добрі торгівельні відносини з Росією. Ми залежимо один від одного, так як в інших частинах світу є конфлікти, які ми маємо розв'язати разом.
Європа готується жити без російського газу. У Брюсселі розробляють кризовий сценарій на випадок, якщо Москва припинить постачання блакитного палива до країн Є С. Про це заявив комісар Євросоюзу з енергетики Гюнтер Еттінгер. Він зазначив, що шість країн Є С повністю залежать від поставок газу з Росії. Зокрема, дипломати побоюються, що Болгарію і Словаччину можуть повністю відрізати від газових поставок. Тому у Брюсселі розглядають можливість реверсних поставок блакитного палива у ці країни. Єврокомісар зазначив, що у разі необхідності Євросоюз має потурбуватися і про забезпечення газом нашої держави. Майже двісті п'ятдесят бойовиків ліквідували сили антитерористичної операції лишень за минулу добу. Втрати, втратили терористи і техніку. Два танки, вісім броньованих машин, два гради та одну гармату знищили наші бійці, підрахували у прес-центрі АТО. На тепер під контролем Збройних сил України дванадцять населених пунктів. Українські піхотинці нині проводять пошуково-ударні дії у напрямку Комісарівка-Алчевськ. Минулої ночі бойовики обстріляли кілька позицій сил АТО поблизу Стили і Грабового. Колона із великою кількістю російської бронетехніки напередодні пізно ввечері прорвалася на територію України. Про це повідомляє лідер громадської організації «Права справа» Дмитро Снігирьов. Каже, російська техніка заїхала у Суходільськ через Свердловськ, це Луганщина. У колоні рухалися понад два десятки танків, гради, дюжина БТРів, КАМАЗи та зенітно-ракетні установки. Техніку у Суходольську бачили й тамтешні жителі. Утім, на тепер офіційного підтвердження цієї інформації немає. Терористи оточили українських військових під Іловайськом, що на Донеччині. Про це на своїй сторінці у Фейсбук написав командир батальйону «Донбас» Семен Семенченко. За його словами, частина силовиків, що повинні були забезпечувати тил бійцям, які звільняють Іловайськ, самовільно залишили позиції. Артилерія була розбита градами, залишилися одні міномети, зауважив Семенченко. Він також додав, бойовики обстріляли з танків Оленівку. Водночас журналіст Юрій Бутусов повідомив, російські війська, як і раніше, контролюють трасу Старобешево-Кутейникове. Бойовики розбомбили два райони Донецька, троє мирних жителів загинули. Про таке кажуть у, міськ... у міській раді. Найбільше дісталося Петровському і Київському районам. Там пошкоджені житлові будинки та електромережі. Ситуація у місті лишається вкрай напруженою. Незважаючи на бойові дії, комунальні служби та громадський транспорт працює у звичному режимі. Тим часом у звільнених містах бійці нашої армії налагоджують зв'язок із місцевим населенням за допомогою пісень. Як це було, пропоную дивитись далі.
Мы предупреждаем всех, кто решил затаиться и продолжает расшатывать ситуацию в городе, кто решил, что можно спрятаться среди мирных жителей и дальше поддерживать сепаратистов. Всем, кто не хочет мира на Донбассе, украинская армия заявляет: остановитесь. А теперь предлагаем вашему вниманию немного музыки.
Оставляет желать лучшего. Все, кто меня помнит, знают, я не был таким, а значит, и у вас получится. И все, что я хотел, Это видеть свет.
Сім'ї російських військових не знають, що їх рідні воюють на Донбасі, пише у своєму фейсбуці міністр оборони України Валерій Гелетей. У вихідні сили АТО узяли у полон російських військовослужбовців, які офіційно на навчаннях у різних куточках федерації, а насправді беруть участь у агресії проти України. Гелетей закликав родичів військових забрати їх з України, де вони гинуть за чужі інтереси, їхні тіла закопують бульдозерами у безіменних могилах.
Нам ничего не сказали, мы просто ехали, ехали по, по, по полям, по пушкам.
Понимаю, то, что нас отправили на боевые действия с людьми, которыми мы, в принципе, не должны воевать. Потому что наша пропаганда, которая преподается нам в России по телевизору, по новостям, она не соответствует реальности, то, что происходит на самом деле.
Прекратите, пожалуйста, посылать туда пацанов. Перестаньте, не надо. Зачем? Это не наша война.
Під Псковом у селищі Вибути відбулися закриті похорони двох російських десантників. Ймовірно, вони загинули на території України, повідомляють російські ЗМІ. Під час відспівування були названі тільки імена померлих. Ні місце, ні обставини смерті не повідомлялися, свідчать очевидці. Нагадаю, офіційно Росія заперечує присутність свого військового контингенту на території України. Кримчанка Лідія Лосєва вразила не тільки своїх рідних, але й усю Україну. Через анексований Росією півострів вона переїхала до Вінниці, залишивши у Євпаторії бізнес, батьків та друзів. Попри усі вмовляння, вона відмовилась зраджувати Україну. Колись успішна бізнес-леді тепер знайшла своє кохання та улюблену роботу. Модні плаття змінила на спецодяг, а високі підбори на берці. Більше бачили наші регіональні кореспонденти.
Кримчанка Лідія Лосєва відкрита, весела, ніжна та добра. Розмовляючи з витонченою жінкою модельної зовнішності, важко уявити, що вона бореться зі злочинністю. Півроку тому Лідія переїхала з анексованого півострову до Вінниці, пішла служити в міліцію. Вже тут навчилася бойовим мистецтвам та вперше взяла у руки снайперську гвинтівку.
Мое достижение — это где-то шестьдесят примерно метров я сбила сигарету, да.
Попри бойову професію, вона дбайлива мати та кохана дружина. Лідія Лосєва не зраджує жіночим традиціям. Виглядає бездоганно, постійно посміхається та вправно додає затишку у сімейне життя. Але це вдома. На роботі жінку-керівницю бояться та поважають двадцять п'ять дужих чоловіків.
Все знают, что я нормально общаюсь до того момента, если меня не начинают садиться на шею. То есть э, они знают, э, те, которые со мной уже проработали два-три месяца, они знают, что я покладистая, то есть я могу сказать, э, ребята, да, я пойду на уступки, но если я знаю, что этот человек пойдет на уступки и мне. Если нет, то этот человек просто со мной работать не будет, и все.
Такого керівника, як Лідія, більше не знайти, запевняє командир загону «Гепард». Василь Мельник переконує, відбір на цю посаду був складний та жорсткий. Але з усіма випробуваннями Лідія єдина впоралася бездоганно.
Ми проводимо навчання по рукопашному бою, по стрільбі, по адміністративній практиці. Сумлінно відносилися, зарекомендувала себе хорошо, от і вона є командиром.
Незважаючи на сильний характер, болючою темою для Лідії лишається Крим. Згадуючи про колись рідну Євпаторію, жінка починає плакати. Вона мріє, що колись їй вдасться забрати з півострову батьків.
На данный момент, то есть плохо там для меня все. Мне очень тяжело туда ездить, <laughs> по причине я не могу просто у меня. По причине там мои родители. Они не приняли российское гражданство по причине того, что нам нужно продавать квартиру. К сожалению, эту квартиру нельзя продать без российского гражданства, получить реестр. То есть им пришлось.
Але Лідія все одно не здається. Вона наполегливо тренується та багато стріляє. Мріє стати професійним снайпером і переконує, якщо її загону доведеться їхати на схід, свій батальйон поведе перша. Олександр Мельник, Сергій Бандура. Спеціально для ТВі.
Допрем'єрний показ документального фільму «Сходи Якова» зібрав повну залу у Київському кінотеатрі. Стрічку присвятили кардиналу католицької церкви Любомиру Гузару та його друзям дитинства, колишньому політв'язню Юрію Шухевичу та відомому хірургу Борису Білинському. На показі були автори та герої стрічки. Бачила картину і наша журналістка Олена Опанасенко.
Напередодні до прем'єрного показу фільму «Сходи Якова» особливого розголосу не було. Та й без реклами кінозал переповнили глядачі, котрі давно чекали на стрічку, героями якої стали справжні генії нашого часу. Після незліченних випробувань доля звела їх у рідному місті. І саме ця зустріч, знята наче прихованою камерою, відкриває глядачеві три неймовірні історії великих українців. Життя Любомира, Бориса та Юрія почалось у Львові тисяча дев'ятсот тридцять третього року. Там друзі навчались в одній гімназії, проводили безтурботне дитинство. Та події Другої світової і злочини комуністичної влади незворотно змінили їхні долі.
Любомир Гузар поїхав з батьками в Австрію, потім до Америки, потім до Риму, став кардиналом і архієпископом. Борис Білинський з батьками також поїхав в Австрію, але змушений був повернутися до Львова і став онкохірургом, одним з найвідоміших в Україні. Третій наш герой Юрій Шухевич, він через свого, через батька, який був командиром УПА, він сів у в'язницю і просидів там тридцять один рік. Їхні долі настільки кардинально розійшлися, що це просто дивовижно. Вони втрьох покривають весь спектр долі галицької інтелігенції цього часу.
Перші з цих документальних кадрів команда знімала саме про блаженнішого Любомира. Проте бути головним героєм фільму архієпископ відмовився. Каже, себе вважає звичайною людиною, котру не варто ідеалізувати.
Та я є звичайна людина, одна з багатьох. Я би дуже радо хотів бачити, щоб Багато осіб хотіли бути людиною собою. Бо бути людиною – то є великий Божий дар.
Прем'єру фільму відвідав і предстоятель греко-католицької церкви Блаженніший Святослав, котрий зізнався, без сліз картину переглядати важко, але такі переживання є нашим духовним очищенням.
Ще перед прем'єрою я зрозумів, що цей фільм є лікувальний, терапевтичний. Сьогодні під час прем'єри можна було бачити довкола, як багато людей дивились його зі сльозами на очах. Ми сьогодні маємо нові історичні обставини, маємо свої рани. Але цей фільм ці рани лікує, робить нас сильнішими, робить нас остаточно здатними підійматися вперед невпинно по цій драбині Якова.
Офіційну прем'єру фільму планують провести дев'ятого вересня у Львові за участі усіх трьох головних героїв. У жовтні стрічка з'явиться на великих екранах у містах України, а згодом в іноземних перекладах за кордоном. Олена Опанасенко, Роман Климчук, ТВі.
Ми продовжуємо слідкувати за розвитком подій. Свіжі новини уже за годину. Дякую, що довіряєте.